Як показує практика, незалежна держава, як і її територіальні громади у своєму розвитку мають керуватися власними національними і територіальними інтересами, будувати стратегії розвитку з огляду на власні ресурси та економічні спроможності. Стратегія розвитку об'єднаної Вінницької територіальної громади не раз доводила свою ефективність та стійкість у кризові часи, і Велика війна стала ще одним випробуванням на міцність. От саме про запас міцності нашої громади говоримо сьогодні з заступником Вінницького міського голови Владиславом Скальським. Владиславе Володимировичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Дійсно, а якщо ми говоримо про систему горизонтальних зв'язків нашої громади, то наскільки вона міцна і поширена, як давно ми її будуємо та чи виправдовує вона себе?
Ну, насправді дуже важливо, щоб ми чітко розрізняли. Питання зовнішньої політики – це прерогатива нашого президента і центральної влади. Саме вони можуть уособлювати позицію держави у спілкуванні з такими ж державами і керівництвом цих держав на зовнішніх майданчиках. Що стосується горизонтального співробітництва, уся історія сучасних розвинених країн, вона свідчить про те, що важливо забезпечувати цей контакт і співпрацю саме на горизонтальних рівнях, тобто міжмуніципальне співробітництво, партнерські відносини між містами та такий інститут, як міста-побратими. В Вінниці велика історія побратимства. Нагадаю, що більше ніж 65 років ми маємо побратима в Польщі, місто Кельце. І відповідні зв'язки між Вінницькою областю та Святокшиським воєводством в Польщі. Чому це важливо і який результат від цього?
Це, наскільки я розумію, не лише декларативні угоди, декларативні заяви про співробітництво. В нас більше спільного.
Це раз. Дійсно, у нас багато чого спільного в історії. Я впевнений, що у нас багато чого спільного і в майбутньому. Якщо вже Україна стала кандидатом на вступ до Європейського Союзу, то потрібно визнати, що багато в чому цьому передувала адвокація Польщі саме в Європейському Союзі. А якщо казати про практичну, не тільки користь, да, а практичний результат від такої співпраці, я хотів би нагадати, що наші побратими з Кельце, вони були першими нашими міжнародними партнерами, які з'явилися і в 2014 році, тоді з кровоспинними засобами, і після початку повномасштабного вторгнення своєю допомогою. Також під час повномасштабного вторгнення в нас з'явилися інші нові міста-партнери і побратими. Я зараз говорю про Карлсруе, я зараз говорю про Мюнстер, про Нансі. І гуманітарна допомога з цих міст – це якраз і є відповідь на питання, навіщо нам міжмуніципальне співробітництво під час Великої війни.
А система міського самоврядування у Вінниці і в містах-побратимах, в європейських містах, вона тотожня? Чи все ж таки ми всі маємо свої відмінності і в цьому контексті скільки в нас спільного?
У нас багато чого спільного, особливо після реформи децентралізації. Я хотів би зазначити, що основною моделлю, яка використовувалася для запровадження цієї реформи, це була польська модель. Але польська модель, в свою чергу, була сформована, використовуючи досвід Західної Європи. Звичайно, є відмінності між тим, яка кількість депутатів в відповідних міських радах, яким чином формуються виконавчі комітети. Але все одно головний принцип – це представництво, тобто є обрані громадою представники, які об'єднуються у відповідні ради і приймають відповідні рішення на спільних засіданнях задля розвитку, задля функціонування громад.
Що можна сьогодні сказати про місто Вінниці з огляду на ваш міжнародний досвід? Ми європейське місто чи місто, яке все ще тільки прагне таким стати?
Ми дійсно європейське місто, і зараз ми посилюємо нашу представницьку функцію на зовнішніх майданчиках задля того, щоб люди знали, що таке Вінниця, де вона знаходиться, чому вона важлива для України, які інтереси в Вінниці, чим Вінниця відрізняється від інших українських міст, які в нас потреби і де ми зацікавлені у нашій майбутній співпраці з партнерами.
Горизонтальні зв'язки міста орієнтовані не лише за межі нашої країни, вони доволі міцні і всередині країни. Наскільки я знаю, не так давно ви за дорученням Вінницького міського голови представляли наше місто під час роботи національної об'єднуючої платформи «Пліч-опліч». Про що йшла мова?
Мова йшла про те, щоб кожна прифронтова громада, вона мала партнера з умовної зеленої зони. Є такі в Міністерстві розвитку громад та території, є певні градації, є червоні зони, є помаранчеві зони і є так звані зелені зони. Вінниця знаходиться в зеленій зоні, тобто ми далеко, ми більше ніж за 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення. І саме тому, наприклад, Вінниця стала наразі другою домівкою для більше ніж 43 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Але якщо ми кажемо про конкретну співпрацю, місто з самого початку повномасштабного вторгнення почало допомагати Балаклії Харківської області. І саме ця громада, вона стала нашим офіційним партнером у рамках проєкту «Пліч-опліч».
А підтримка малого і середнього бізнесу під час війни, якщо ми говоримо про те, що місто прихистило майже 50 тисяч внутрішньопереміщених осіб, то місто прихистило і десятки релокованих підприємств. Чому вони обирають місто Вінницю? Що ми можемо їм запропонувати?
Якщо я не помиляюся, загальна кількість релокованих юридичних осіб, вона більше 400 станом на зараз. Якщо казати про Вінницю, ми знаємо, що традиційними нашими перевагами є зручне географічне розташування, ну і так далі. Тобто певний набір таких принад зовнішнього контексту. Але якщо казати про внутрішній контекст, я хотів би нагадати, що Вінниця славиться тим, що перший центр надання адміністративних послуг був відкритий саме у Вінниці у 2008 році. Станом на зараз в нас багато сотень електронних послуг, які можуть надаватися в ЦНАПах наших. І це означає, що якщо мова йде про ті потреби взаємодії з владою, які має бізнес різного рівня, вони задовільняються в нас просто і швидко. Це перший критерій. Другий критерій – це, звичайно, комфорт проживання в громаді. Вінниця багато років поспіль визнається найкомфортнішим містом для проживання. А якщо ми ставимо себе на позицію роботодавця, якщо в його працівників соціальна сторона життя не задоволена повністю або задоволена частково, це просто виливається для нього в додаткові витрати для того, щоб забезпечити відповідні умови для своїх робітників. І тому Вінницю вони обирають, тому що тут значно краще влаштовані соціальні сервіси, культурна сторона життя, громадський транспорт, і відповідним роботодавцям не треба витрачати на це додаткові кошти.
Владиславе Володимировичу, за браком часу дозволю собі поставити ще одне питання. Перед нами попереду ще один складний рік війни. Наскільки муніципалітет, депутатський корпус готові до чергових викликів військового часу, наскільки чітко ми їх розуміємо, наскільки стратегічно ми їх оцінюємо?
Ну, в першу чергу необхідно зазначити, в чому ж полягає складність третього року повномасштабного, точніше вже четвертого, починається четвертий, 24 лютого починається четвертий рік від моменту повномасштабного вторгнення. А головна складність і головний виклик – це, звичайно, в зовнішньому контексті. Те, що відбувається в країнах, які підтримували нас з початку повномасштабного вторгнення. Якщо казати про те, яким чином впливає це на нас, наприклад, всім відома ситуація з USAID. Тобто це державна агенція, розвиткова агенція, яка фінансувала багато-багато проєктів по всьому світу. Якщо казати про Вінницю, ми маємо конкретний приклад Екстреної енергетичної допомоги. Це було реалізовано в минулому році, коли 4 когенераційні установки були за допомогою USAID доставлені і влаштовані в нашому комунальному підприємстві «Вінниця міськтеплоенерго». Це було надважливим, особливо з врахуванням невизначеності того, що буде відбуватися взимку. Ми готувалися до поганої зими з великою кількістю вимкнень, і тому дуже важливо було мати енергетичну незалежність, якщо ми кажемо про нашу енергетичну інфраструктуру. Так ось, навіть приїжджали до нас іноземні журналісти, американські журналісти, і вони змогли самі пересвідчитись в тому, що, по-перше, українська допомога, вона дійшла до адресата, по-друге, вона була встановлена і підключена. І головне, що вона виробляє ту електроенергію, яка дозволяє нашому комунальному підприємству бути енергетично незалежним для того, щоб надавати послугу. Більше того, в рамках співпраці з USAID ми отримали ще й кабель, високовольтний кабель, який дозволив нам не тільки в Вінниці міськтеплоенерго забезпечити безпосередньою електроенергією, а ще й інші наші елементи критичної інфраструктури, задля того, щоб збудувати так званий енергетичний острів, який в разі блекауту дозволив би подавати тепло в домівки вінничан.
Однак цього року навряд чи ми можемо розраховувати і будувати такі самі 100% розрахунки, як ми це робили року попереднього, з огляду на
З точки зору сьогоднішнього дня так, погоджуюся, але я на своєму рівні комунікую з тими ж самими журналістами, з іншими моїми контактами назовні, для того, щоб демонструвати їм і показувати значущість і важливість оцієї співпраці. На фоні інших розмов про ті мільйони і мільярди, які витрачалися не туди, куди треба, саме у Вінниці ми можемо показати приклад, яким чином платники податків Сполучених Штатів можуть отримати зворотній зв'язок, позитивний зворотній зв'язок від того, куди пішли гроші і яким чином вони були використані.
пріоритети Вінниці у 2025 році незмінні: безпека і оборона, стійкість і турбота.
Звичайно, вони залишаються незмінними. Більше того, ми будемо їх підсилювати по кожному з цих напрямків, і відповідні програми, вони діють. Більше того, у нас є багато нових ініціатив. По них ми зараз спілкуємося з депутатським корпусом для того, щоб їх реалізувати, підкріпити фінансовим ресурсом. У нас дуже багато викликів, бо невизначеність, вона буде заглиблюватись. Це дуже легко зараз спрогнозувати.
І враховуючи оцю невизначеність, дуже важливо пам'ятати, що в Вінниці є стратегія, нам необхідно її реалізовувати. Б. Ця стратегія потребує актуалізації. Зараз ми працюємо над тим, щоб актуалізувати стратегію, яка була затверджена ще до повномасштабного вторгнення і навіть до пандемії ковід. Враховуючи ті виклики, які сталися останніми роками, в нас зараз є нові цільові групи. Я кажу зараз про внутрішньо переміщених осіб, я кажу зараз про ветеранську спільноту і так далі, і так далі, які нам необхідно врахувати під час актуалізації нашого головного стратегічного документу. А що стосується взагалі роботи Вінницької міської ради і оперативності реагування на ті виклики, які відбуваються під час останніх подій, то яскравим прикладом є Ветеран Хаб, який був припинений до фінансування в зв'язку з припиненням діяльності USAID. І на минулій сесії депутатський корпус дуже, дуже оперативно відреагував на ініціативу міського голови, яка пройшла через виконавчий комітет, і вони затвердили додаткове фінансування цього ветеран-хабу коштами міського бюджету. Це дозволить зберегти ті послуги, які надаються ветеранській спільноті, які є надзвичайно важливими і затребуваними. Більше того, в цьому напрямку місто буде розширювати нашу роботу, бо вже наразі ми маємо більше ніж майже 17 тисяч офіційно зареєстрованих учасників бойових дій, і ми розуміємо, що їхня кількість буде зростати. Тому нам необхідно працювати в тому числі і над плановою діяльністю для задоволення різноманітних потреб цієї категорії.
Владислав Володимирович, я дякую вам за розмову, за вашу роботу і за роботу ваших колег.
Дякую. Ми можемо досягнути успіху тільки разом.
А з нами у студії був заступник Вінницького міського голови Владислав Скальський. Ну а ми рухаємось далі.